Ви розлучаєтесь, що робити, з чого почати, куди бігти і так далі. Як правило, мої клієнти приходять в одному і тому самому стані. Звісно, що розлучення – це, як правило, пригнічений стан, це тривожний стан, інколи дуже рідко, але буває і істеричний стан. Перше, що треба зробити, це заспокоїтись. А заспокоїти вам зможе в першу чергу це інформація. Тому що ви боїтесь, ви не знаєте, чим все це закінчиться, ви не знаєте, за що хапатись, і тут вам, звісно, допоможе адвокат. Перше, що вам треба зробити, це розбити вашу проблему на складові. Справа в тому, що ваше розлучення, відносини з дітьми, аліменти і поділ майна – це все паралельні і не залежачі одна від одної проблеми або, скажімо так, завдання. Перше, розірвання шлюбу. Починати треба з цього. Якщо ви вирішили, що все ж таки ваша сім'я розпалась, вам необхідно обов'язково почати процедуру розірвання шлюбу. По-перше, це психологічна крапка. Починається процес сепарації, починається розуміння того, що все серйозно, і сторони починають вже включатись в розділення їх життя на дві паралелі. Тобто обов'язково почніть процедуру розірвання шлюбу, після цього може налагодитись діалог. Друге, це поділ майна. Він не залежить від розірвання шлюбу. Більш того, ви можете ділити майно навіть у шлюбі. Тому це питання ви можете, наприклад, відкласти, якщо воно не актуальне, або якщо його на цьому етапі провести неможливо. Якщо ж ви розстаєтесь, скажімо так, цивілізовано, без якогось негативу, то можете, в принципі, включити і це в повістку денну. Ви можете поділити своє майно або у нотаріуса, уклавши відповідний договір, або поділивши його в судовому порядку, подавши відповідний позов і проведши певну справу. Третій, найскладніший етап – це питання стосовно виховання дітей. Дуже часто помилкою є це от на стадії ще необхідності розірвання шлюбу підняття питання того, де, як буде виховуватись дитина, як будуть сплачуватися аліменти там і тому подібне. У вас ще нічого не зрозуміло, ви ще не зрозуміли, як ви будете своє життя будувати, але ви вже починаєте питатись щось виторгувати або до чогось домовитись з вашою іншою стороною. Не треба цього робити, це питання можна підіймати багато разів, не обов'язково його вирішити знову ж таки відразу і, можливо, взяти певний тайм-аут, позайматися справою розірвання шлюбу для того, щоб зрозуміти, як от ваші відносини побудуються самі автоматично.
Можливо, вам не треба буде ніяких ні судових процесів, нічого. Ви просто домовитесь, і вас буде все влаштовувати. Можливо, ви не домовитесь, можливо, у вас будуть проблеми з сплатою аліментів, проблеми з тим, що або батько, або мати буде забирати дитину собі, хоча дитина цього не буде хотіти і буде з вами краще. Можливо, будуть проблеми з виїздом за кордон. Можливо, а можливо ж і ні. І ви знати цього не можете, допоки ви не почнете процедуру розірвання шлюбу. І у вас стає такий тривожний стан, тому що ви безпідставно забігаєте наперед і намагаєтесь передбачити саме негативний сценарій, причому ви його починаєте смакувати у всіх його образах і можливостях. Не треба так. Тому вам необхідно вирішувати ці питання поетапно. Почніть з консультації адвоката, отримайте всю необхідну вам інформацію, відповіді на всі ваші питання, після чого ви значно заспокоїтесь і зможете приймати рішення.